Дівчата, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. У мене тут закупка АТБ, Червоний маркет, Аврора і трішки таке, ну, не трішки, а один продукт. Це магазин біля дому. Я заходила туди і купила там кефір селянський. Вже коли я скупилася, чоловік потім попросив купити йому. Коштував він, здається, 36 гривень. Чи 36, чи 40 за літр. Взяла йому, захотів. Щось у нього останнім часом проблеми зі шлунком. І він п'є кефір. Так, за АТБ у мене чек є. Червоний маркет, там електронний чек вони не дають. Аврора мені просто не дали чек, тому що, ну, я не знаю, чому він не вийшов. Я була на касі самообслуговування, чек не вийшов. Тому буду вам називати те все по пам'яті, плюс-мінус. Так, АТБ, пакет уже є. Крупа «Розумний вибір» гречана, 22 гривні 60 копійок вона зараз за кілограм. Макарони, пружинка, 25 гривень 90 копійок за кілограм також. Два шматка мила, активна свіжість, 12,91 на 25,80. Я понабирала тут усього, скажімо так, по два, багато смаколиків, ви не дивіться. Тут кава, смаколики, мило, дещо з побутової хімії. Це ми взяли, діти будуть відправляти волонтерську допомогу, ну, типу допомогу на ЗСУ. І мені виходить, нібито треба зібрати для двох класів. Для першого класу, щоб малий якийсь пакуночок відніс, і для восьмого класу для своєї доньки. Тому дещо тут купувалося саме для хлопців туди. Так, оці два шматочка мила, ви знаєте всі, що вони великі, вони класно пахнуть, тому взяла їм 12 гривень 90 копійок, ще раз скажу. І, до речі, вони зараз у них на акції. Потім шкарпетки жіночі, це в мене донька попросила. Каже, це якась розова панда, чи що, чи червона панда. Це прям модно-модно, виявляється. 44 гривні 90 копійок. Але вони такі, знаєте, вони тепленькі, вони махровенькі нібито, або, може, з начосом, але не тонюсінькі геть. Далі я взяла пакети для сміття 20 штук. Так, на 60 літрів, 19 гривень 90 копійок. Потім у мене ще були пельмені, своя лінія з яловичиною, 900 грамів, але ми їх вже відварили і там півпачки лишилося, я вже заховала в морозилку. І скажу так, ці яловичі, так, яловичі ніякі, абсолютно. Від своєї лінії вони абсолютно ніякі. Тісто нормальне, фарш всередині, ну нібито якийсь сойовий і, ну, воно не має смаку абсолютно. Без смаку якесь, ну, не сподобалось, коротше. Далі я взяла ось такі тістечка. Це малому на кожен день в школу з собою. Рошен Тукул, думала барніки взяти, але барніків на акції не було. А ці були, тим більше, що це тістечко, в принципі, по об'єму нібито і більше, ніж барнік.
Коштувало воно 63 гривні 80 копійок. Тут 6 штук, здається, а йому потрібно 5. На 5 днів. Кожен день він бере з собою по одному такому смаколику. Далі хустинки, ось такі, це для хлопців паперові. Я взяла 4 упаковочки по 2,51, тут на 10 гривень. Потім кекси. Ось такі, ну, взагалі-то це пончики. Но написано чомусь, що це кекс. 40 грам з банановою начинкою. З банановою там 4. Також трішки хлопцям і 2 мені потрібно на День Святого Валентина. Мій Дон Жуан буде один подарунок дарувати одній дівчинці, яка у нього рандомно випала, і він повинен їй подарувати подарунок, а інший він буде дарувати своїй дамі серця. Тому вирішили, ось такий їм буде смаколик по пончику, і там ще я вам далі покажу, що ми будемо їм пакувати, дарувати. І ще оці такі пончики то складемо хлопцям. Тому ось так, це новинка у них, я ще таких не бачила, 13,40 вони коштують. Бананова начинка 4 штуки на 53 гривні 60 копійок. Далі крупа перлова, розумний вибір, 11 гривень 90 копійок. Взяла, хочу зробити перлову кашу з фрикадельками, знайшла в інтернеті рецепт, будемо пробувати. Далі морква по-корейськи 350 грамів, зараз у них по акції 24,90. Взяла, смачна, досить-досить непогана. Далі батончики ось такі шоколадні, своя лінія з арахісом, нугою та карамеллю. Також це для хлопців, 2 штуки по 6,50. Батончик, своя лінія, ось такі вафельні. Це те саме, це туди ж. 6 гривень 40 копійок на 12,82 штуки. Потім батончик АВК шоколадний з начинкою без цукру. Господи, що це таке? Я навіть не знаю, що це таке. Зараз розберуся. Я розібралася, що це таке. Це для діабетиків шоколадний батончик 17,90. Я його вже віддала свекру. Я вже й забула, що я йому купувала, що він мене попросив. І ось такі кекси з шоколадною начинкою. Вони також по 13 гривень 40 копійок на 26 гривень 80 копійок. Далі цукор 1 кг 28 гривень 40 копійок, але його тут немає, тому що я його купувала для свекрухи. Я вже її віддала. Потім також хлопцям ось такі супчики тьотя Соня, 4 штуки, 6 гривень 90 копійок за один, на 27 гривень 60 копійок. Сирок глазурований 2 в одному з чорницею по 11,70, чорниця і банан, то вже малий з'їв, це я йому приносила. І сметана 200 грам своя лінія за 22,80, то у мене вже її наполовину з'їли до пельменів, тому вже розпаковану пом'яту пачку я вам показувати не буду. Потім хлібці житні Житні, 10 гривень 60 копійок. Йогурт, живинка, малина, смородина. 10 гривень 90 копійок, дві штуки на 21 гривню 80 копійок. І хлібці пшенично-вівсяні. Також 10 гривень 50 копійок. Зараз по акції, тому взяли, малишня у мене їх любить похрумтіти. І хомяк. <laughs> Далі бульйони, кухарьок, кухарек, як воно правильно називається, я не знаю, 15,90, все ще вони на акції. Я взяла дві штуки, 31 гривня 80 копійок, нам подобається. Далі йогурт Активія, 27 гривень 30 копійок, це мала захотіла. І, в принципі, АТБ у мене все. Ще було два морозива, але їх вже нема. Морозиво, до речі, хотіла Хрещатик взяти, але Хрещатику не було по акції. І я взяла, це вже було у мене, здається, окремим чеком те морозиво, тому що я його тут не бачу. Коштувало воно 25, щось в районі 25 гривень. Ну, їх вже ви тут не побачите. Так, далі. Маккофе. Це я купувала в магазині біля дому. 4 штуки по 8 гривень, ні, по 7 гривень штучка хлопцям. Далі в червоному маркеті я купувала ось така Петрівська слобода, лісовий горіх по 5 гривень, дві штучки. І у них було якась така нова кава. Я не знаю, що це таке, яка вона, але по 2 гривні. Я взяла 4 штучки також. Далі. В червоному, ні, в Аврорі я взяла ось такі малінки, це для дами серця. 19 гривень вони коштували. Це туди буде їй до подарунку. Серветочки свої улюблені, 3 штучки, 29 гривень коштували. Валентинки. Валентинки, здається, по 5 гривень були. Ні. Так, ці дві були по 5, а де та маленька? Де я її вже діла? Десь тут ще одна маленька була. То, не можу знайти її. Куди я її діла? Знайшла. Ось така маленька, вона коштувала 4 гривні. Далі мило, також морські мінерали. Це унісекс такий аромат, я думаю, підійде. По 8 гривень. Також дві штучки взяла. Маску собі доктор Санте взяла, нарешті рятувати своє волосся, тому що я вже не витримую той бальзам, який у мене був у догляді. Я вам показувала його. Ну, взагалі, він мене вибісив, дістав, <laughs> я не знаю, що я буду з ним робити. Але я купила свою маску, помила голову, і в мене тепер волосся таке, як я його люблю, таке, як я звикла. Потім в червоному маркеті ще за 39 гривень купили такий енергетик. Взагалі-то це мене попросила донька. Але чому попросила? Сам енергетик вона не п'є, вона його віддасть татусю, тому що він таке п'є. Сталкер. Це Ігра, якась гра, основана на Чорнобилі, я так розумію. У мене донька, ті, хто мене дивляться, знають, що вона там фанатіє від історії Чорнобилю і все подібне. В неї книжки є, у неї там таблички в комнаті висять, не входити, і все, що пов'язано зі сталкером, навіть кружка в неї є з цим сталкером. І тепер їй потрібно для колекції ось ця банка, тому що це лімітована версія, і вона мені вже давним-давно тріпала мої мізги, що їй дуже потрібна саме ця банка. Ну, не знаю, треба дитині. Добре, енергетик вильєм батьку, а вона нехай собі забирає цю банку. Далі купила кульочка для дами серця, будемо пакувати сюди подарунок. Він коштував 19 гривень. І клей, який нам чомусь на електронному цьому сканері видало, що він коштує 17 гривень, а на касі вже він був 39. Я не знаю, як так можна, але якось так можна. Далі купила ось такі на День Святого Валентина, це в школу. Можливо, десь комусь із дітей, хтось із батьків не принесе подарунки. Тому ми вирішили, щоб не ризикувати і дитина не була розстроєна, ображена, я купила ось такі 5 штучок резервних цукерочки. По 19 гривень вони коштували. Все ж таки, в будь-якому випадку краще так, аніж ніяк. Дитині буде приємніше вже. І ще купила хлопцям так само ось такі дві тузі Лукас по 7 гривень. Вологі серветки я їм ще купила 15 штук, здається, вони по 10 гривень коштували. І для дівчат я купила ось такий набор наклеєчок, сердечки. Десь другий ще лежить. Два однакових, одні і другі, тому що ми ж даруємо двом дівчинкам. І донька у мене купила ось такі, вони по 9 гривень були. Що я не знаю, скільки коштує, це ось такі ручки. Це чорні ручки, у мене донька їх купила 3 штуки, одну вона вже забрала, дві вона ще лишилася тут. І, чесно, я не знаю, скільки вони коштували, але вони класно пишуть, вона вже їх не перший раз бере. І ще не показала ось такі резиночки-заколочки на весну собі взяла донька. 29 гривень вони коштували. Тут одна заколка, а ні, дві заколки, я дивлюся, і резинка. Їй дуже сподобалося. Ну, вона в мене таке любить. А це для дівчаток на День Святого Валентина. Рандомно там, не знаю, комусь якусь покладу, комусь що випаде. Ось так от вони по 19 гривень коштували ці заколочки. Ось так, в принципі, все. Закупка моя закінчилася, показала я вам все. Ще сюди хлопцям буду додавати, у мене є одноразовий душ такий в упаковках, у мене ще є одноразові станки, у мене є нові зубні щітки, які також відправляться туди. У мене ще є вдома в заначках супчики, у мене є упаковки з горішками і з сухариками. Це все я буду пакувати хлопцям, а ще в мене є печиво. Ну, як?
Те, що було куплено, скажімо так, трішечки раніше, тому що я ще тиждень назад знала, що ми будемо пакувати. Просто сьогодні докупила те, що вважала вже за потрібним, те, що захотілося, те, що у нас, в принципі, було по списку. Тому що, ну, великі, громісткі якісь там продукти і тому подібне, ні, тільки ось такі маленькі. Бо я думала, наприклад, гелі для душу, але сказали ні, гелі ні, тільки мило. Якщо там туалетний папір, то тільки ось такі хустинки, вологі серветки ось такі, максимум там душ, оцей ну, одноразовий батончики, сказали, якісь такі невеликі можна класти, каву не можна упаковками, а саме тільки ось так от. Тому, як дозволили, так і складаю. Ось так. Всім всього найкращого, дівчата. Дякую вам за перегляд. Бережіть себе і своїх близьких. До нових зустрічей у нових відео. Слава Україні!